Тренажерний басейн і гімнастика – це твої друзі, вірні в житті. Це грація, гармонія і пластика, здоров'я – запорука в майбутті.
Шановні гості, вчителі, вчителі, батьки, зустрічайте наймолодшу ученицю нашої школи оплесками.
Повір у себе, посміхнись, поглянь, яке блакитне небо, поглянь довкола, озирнись, цей світ існує лиш для тебе. Ти сила, мудрість, ти краса, ти світло, юність, зірка з неба. Повір, що все в твоїх руках, лиш перший крок зробити треба. Люби життя, воно твоє, воно одне, воно єдине, лиш той здолає шлях, то йде, і хто несе у серці віру. Ти переможець, ти митець, ти діамант і ти перлина, ти сам малюєш свій вінець, ти особистість, ти людина.